Синку, ти уроки зробив? Ні. Чому ж ти тоді ліг спати? А тому що менше знаєш, краще спиш. Старенька пані в маршрутці. Будь ласка, синок, біля базару зупини. Базару нема, панночка. Як нема? Сьогодні ж мав бути. Я ніколи в житті не смикав дівчаток за коси, тому що одного разу смикнув за хвіст коня. Чоловік дуже образився на дружину, коли вона підписала їх весільне відео «Моє перше весілля». Чи є різниця між чоловіком і дитиною? Взагалі немає, але дитину можна залишити з нянькою, а чоловіка ні. Петро міг нескінченно стояти і дивитись на полум'я, і через це його вигнали з пожежної команди. Здоровий сон не лише продовжує життя, але й скорочує робочий день. Ой, куме, а хто вам синяк під оком набив? Та молився учора. Ну і що? І от коли я дійшов до «визволи мене від лукавого», то випадково подивився на жінку. Чоловік вдарив кулаком по столу. Хто в домі хазяїн? Я. А що? Та нічого, просто уточнив. Яка гарненька дівчина, скільки тобі? Літр, будь ласка. Які казки батьки читали вам у дитинстві? От закінчиш школу з медаллю, потім інститут, а потім будеш великі гроші заробляти. Чоловік з дружиною розгадують кросворд. Що хоче чоловік, коли дивиться на жінку? Чотири літери. Борщ. Ні, перша С і остання С.